Бажаю здоров'я, шановні українці і українки! Щойно була доповідь Служби безпеки України, голови служби Василя Малюка. Сьогодні ж говорив з головнокомандувачем та міністром закордонних справ України. Вчора кожен почув сигнали від російського очільника: Бравада це у нього чи божевілля можна пояснювати як завгодно. Але коли вбивця каже, що хоче вбити, ми сприймаємо це відповідно і будемо реагувати разом з партнерами. Сподіваюсь, з усіма партнерами Путін вчора влаштував бенефіс, зокрема і для Сполучених Штатів Америки, і говорив він абсолютно відверто: так, він хоче всю Україну, і хоче не чотири роки. Не з 14-го року, а давно він так сам сформований російським імперіалізмом. І коли він говорить про Україну і щось там ще про ноги російських солдатів, він говорить також про Білорусь, про країни Балтії, про Молдову, про Кавказ, про такі країни, як Казахстан, і про всі місця. На землі, куди можуть дістатись російські вбивці, влада Путіна закінчується там, де закінчуються можливості російських вбивців. Звісно, ми знайдемо українські дрони на кожну ногу російського окупанта. Звісно, Україна буде захищатися. Ми усі чітко розуміємо, що питання про незалежність України. Це питання про виживання українців цими роками, за часів Путіна, росіяни пішли далі, далі, ніж гулаг, та багато іншого що було. Вони спалюють міста, спалюють села під нуль, залишаються руїни і жодного людського життя. Кожен у світі може це побачити, що Путін зробив абсолютно свідомо з Донбасом. Фактично, Донбас знищений. І це вони там в Москві говорили, що начебто принесуть Донбасу захист. Вони принесли смерть. І це єдине, що вони вміють носити. Наші громади на Харківщині в прикордоні нашої Сумщини, на Херсонщині, росіяни всюди роблять одне. Україна вдячна всім у світі, хто допомагає нашому захисту.